Анатомія людини. Автори Черкасов та Ковальчук. Решітчаста кістка. Решітчаста кістка os ethmoidale входить до складу переднього відділу основи черепа, а також його лицевого відділу. Вона є повітроносною кісткою, бере участь в утворенні стінок орбіт і кісткової носової порожнини. У решітчастій кістці розрізняють горизонтально розташовану дірчасту пластинку, від якої по серединній лінії вниз йде перпендикулярна пластинка. З боків від дірчастої пластинки приєднуються решітчасті лабіринти, що ззовні закриті очноямковими пластинками. Дірчаста пластинка lamina cribrosa розташована в решітчастій вирізці лобової кістки, бере участь в утворенні дна передньої черепної ямки і верхньої стінки кісткової порожнини носа. Пластинка має численні дірчасті отвори foramina cribrosa, через які проходять в порожнину черепа нюхові нитки, перша пара черепних нервів. Над дірчастою пластинкою по серединній лінії піднімається півнячий гребінь crista galli. Спереду він продовжується в парний відросток – крило півнячого гребня ala cristae galli. Ці відростки разом з лобовою кісткою обмежують сліпий отвір foramen cecum, у якому закріплюється відросток твердої оболони головного мозку. Перпендикулярна пластинка lamina perpendicularis має неправильну п'ятикутну форму, що продовжується вниз від півнячого гребня і розташована у стріловій площині. Перпендикулярна пластинка утворює верхню частину кісткової носової перегородки у кістковій порожнині носа. Решітчастий лабіринт labyrinthus ethmoidalis – парне утворення, що складається з кісткових передніх, середніх і задніх решітчастих комірок cellulae ethmoidales anteriores, mediae et posteriores, які сполучаються між собою і з порожниною носа. Решітчасті лабіринти розташовані по обидва боки від перпендикулярної пластинки і прикріплюються до кінців дірчастої пластинки. До присередньої стінки решітчастих лабіринтів прикріплені дві тонкі вигнуті кісткові пластинки – носові раковини, нижні краї яких вільно зливаються в щілину між лабіринтом і перпендикулярною пластинкою. Зверху і позаду прикріплена верхня носова раковина concha nasalis superior, нижче і трохи попереду від неї розміщена середня носова раковина concha nasalis media. Іноді буває невелика третя раковина, найвища носова раковина concha nasalis suprema.
Від верхньої і середньої носових раковин проходить вузький верхній носовий канал meatus nasi superior. Поміж середньою і нижньою носовими раковинами розташований середній носовий хід meatus nasi medius. Задній кінець середньої носової раковини має вигнутий донизу гачкуватий відросток processus uncinatus, що на цілому черепі з'єднується з решітчастим відростком нижньої раковини. Позаду від гачкового відростка в середній носовий хід виступає решітчастий пухир bulla ethmoidalis лабіринту. Між цим пухирем і гачкуватим відростком є решітчаста лійка infundibulum ethmoidale. Через цю лійку лобова пазуха сполучається із середнім носовим ходом. Бічна поверхня решітчастого лабіринту представлена гладкою тонкою очноямковою пластинкою lamina orbitalis, що входить до складу присередньої стінки орбіти.